Вітаю, з вами Тарас Поповський, це Мотозона п'ятдесят один. Сьогодні хочу зробити огляд маленького відеореєстратора Mini D V Q п'ять. Для порівняння я хотів би вам показати таку от кнопочку з ним разом і звичайну пальчикову батарейку. Як бачите, розмір дуже маленький. Тепер коротко про відеореєстратор. Поглянемо на нього ближче. На реєстраторові ось так от написано тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять кад-, е, точок і тридцять кадрів в секунду. дванадцять мегапікселів, як на ньому написано. Тут від сили мегапікселів сім-вісім, я б сказав. Корпус. Корпус у нього металевий, батарея триста міліампер годин. По вазі. Ну, важкуватий. Ну, ще детальні огляди. Знизу вставляється мікрокарта до тридцяти двох гігабайт. Ось. Написано, що знімає в якості ейч ді тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Насправді знімає сімсот двадцять на чотириста вісімдесят. Ніяке це не ейч ді. Збоку є ось така зацепочка для ремішка, щоб на руку десь повісити чи на шию і втіхаря знімати. Ззаду є зверху ось тут, якщо ви бачите, такий прорізь, в якому встановлено два світлодіода, червоний та синій. Вони сигналізують про зйомку, фотографування або запис звуку. Зараз я детальніше розкажу. З цієї сторони знаходиться мікро ю ес бі, через який його заряджати та скидувати з нього інформацію. Отже, тут мікрофон спереду, точечка маленька. Як це все працює? Адже тут лише дві кнопки моди і вимкнути-вимкнути. Щоб вимкнути його, ми зажимаємо on-off. Загорається дві, це була перевірка, і тепер світиться червона. Це означає, що готовність до роботи. Коли світиться червона, це означає, що можна знімати режим зйомки. Тобто при натисканні on-off, ось, як бачите, почало моргати, пішла зйомка, і він таким чином сигналізує. Відео, як він знімає, можна подивитися нижче в описові. Ось. Ви потім зрозумієте. Нажимаємо ще раз, запис зупиняється. Далі нажимаємо кнопку моди, засвічується синій. Синій — це фотографування. Нажимаємо. Раз. Сфотографував.
Ось. По суті, маленька камера, а не тільки відеореєстратор. Нажимаємо ще раз, засвічуються обидва світлодіода. Синій означає те, що вімкнений датчик руху, червоний — це готовність до зйомки. Нажимаємо, червоний почав моргати. Це означає, що, що пішла зйомка. Ось. Ще раз, все заново. Щоб його вимкнути, потрібно зажати клавішу моди і on-off одночасно. Все, ми його вимкнули. Ось така штучка. Також, я так думаю, що така сама камера точно лише в другій формі. Mini M D вісімдесят називається. Купувалась ця на AliExpress. В комплекті з неї йшов лише шнур і ремінь для, для руки. Зараз я вам покажу шнур. З цієї сторони звичайний ю ес бі. І тут. Ай, не видно. Жалко. Кусуйся. О. Ось так може вам видно. Отже, цю камеру я купив за сто тридцять гривень. Ем Д вісімдесят її аналог на той момент було дев'яносто п'ять гривень. Ну, як для відеореєстратора для скутера, зійде зверху або просто потаємної камери, так як коли вона знімає спереду, то світлодіод видно лише вам. Отже, ось така камера. З вами був Тарас Поповський. Це була Мотозона п'ятдесят один. Дякую за перегляд, підписуйтесь, оцінюйте. До побачення.